На базі Тернопільського міського управління соціальної політики люди можуть отримати великий перелік послуг. Тут приймають лікарі, проводять тренування, стрижуть, годують і роблять процедури. Все, аби соціально незахищені тернополяни почували себе комфортно. Одна з нових послуг – гавайські танці. Для цього спеціально запросили хореографа.
І щоб людей трошечки зацікавити, трошечки прикрасити їхнє життя і з тої депресії, з тої будні їх вивести, наш психолог почав таке, ну, придумувати, і ми вирішили таки проводити гавайські танці. Ми вперше сьогодні це робимо, і люди з задоволенням відгукнулися на цю пропозицію. І тому що люди старшого віку, вони трохи себе комплексують, але нас у цьому відділенні саме якраз ті комплекси проходять, і я думаю, що вони себе тут нормально, гарно почувають.
Сьогодні перед соціальними працівниками стоять складні завдання. Їм необхідно не тільки вирішувати побутові проблеми людей, а й підтримувати їх морально, давати надію на краще. Тому тут немає випадкових людей.
Ми здійснюємо соціальний захист такої категорії людей, до яких повинна бути максимальна увага. Це люди і малозабезпечені, це і інваліди, це і багатодітні сім'ї, це одинокі люди похилого віку. І повинна бути надзвичайна відповідальність працівників, почуття особливої відповідальності до виконання своїх обов'язків для того, щоб задовольняти потреби цієї категорії, надавати їм допомогу, щоб вони залишилися задоволені, щоб вони отримали своєчасно соціальні виплати.